Французькі Альпи. Висота 3777. Там внизу Шамоні, французьке містечко. Тут зубчики класні. А там потихеньку зв'язані мотузкою, групами потихеньку спускаються горнолижники, звідти вони катаються. Ось так. А я в горі, зараз може ще раз, зараз я ще раз піднімусь на ліфті. Далі буде.
Ну, тогда
Два етапи піднімаємося, потім піднімаємося на перший етап. Висоту 1000, висоту 2000. Потім присідаємо в інший на кабінку вже на саму. Друзі, я на висоті 3842 метри. Це пік з горного масиву Монблан. Ну, на жаль, зараз сильний вітер і хмари. Ми можемо Монблан побачити тільки ось так. А він ось тут. Ну, на жаль, його не видно із-за того, що він в хмарах. Тому Монблан тут, але його не видно. Висота Монблана 4810. Ми на 3842. Там, отам лижники катаються, дуже багато трас лижних. До речі, оце за Монбланом, там вже Італія. Це територія Франції. Тут ще скала. І кажу вам трошки, оце сам, звідки ми, там унизу селище Шамоні, це ми звідти піднімалися в два етапи. Ми вище головного альпійського хребта. Ось такі зубчаті гори. Ну, я думаю, що тут <laughs> мало чого видно. Можна тільки просто розказати. Ну, головне було піднятися сюди. Оце висота гори 4000. Там внизу лижники катаються. Трошки розвіднюється. Я ще захожу в сніжну пещеру. Сніжок.
О, вон труба.
Подожди меня там. Я хочу уже спускаться. Я буду. А около как лифта? Ты около лифта? А ты что, хочешь спускаться?
О. Вот тут Монблан. Но за туманом не видно. Вот я поднялся вот туда еще лифтом. Вот эта вершина 360, 3842. Там недалеко внизу Шамоні. А от там лижники. Ага, так вони з печери виходять і так потихеньку, по стежечкам. І по кілька людей. Помалу, помалу спускаються. Покроково. Я так бачу, і в зв'язки вони йдуть. В зв'язки. Потім чоловік бачив, що вони там в зв'язку робили. Потім там група спускається. І вже там на... Погано, звісно, видно звідси. Я то бачив через очима. І там вже звідси починаються спуски. Спуски. Так красиво.